Вітаю! Чи задавали ви собі колись питання, якщо усі будуть робити все, що я скажу, що б я робив? Можливо, ви б прийшли в банк і сказали: «Віддайте мені п'ятсот доларів». Можливо, ви б заставили когось виконувати ваші обов'язки чи щось подібне. Так ось, якщо для вас це питання теоретичне, то для тих кланів, що володіють підкоренням, ні. Тож, що таке підкорення? Що він може нам дати? Як його використовувати взагалі? Це все хороші питання, але якщо починати з простого, підкорення – це царина, яка дозволяє вам впливати на розум інших, заставляючи їх виконувати ваші команди. Ця царина доступна великій кількості кланів, таких як Ля Сомбра, Малкав'яни, Тремери, Цимісхи та, звичайно, як без них, Вентру. Важливо відмітити, що підкорення працює доволі специфічно. По-перше, вампір, який використовує підкорення, повинен давати чіткі команди без подвійного сенсу, адже особи під впливом цієї царини не розуміють свої дії, а виконують команди в прямому сенсі. По-друге, щоб ціль виконувала команди, вона має мати з вами зоровий контакт, чути та розуміти вас. Якщо ваша ціль китаєць, який не знає англійської, української, якщо ви спілкуєтесь українською, то ви не зможете наказати йому нічого. По-третє, виконання цієї дисципліни не має нашкодити цілі, яка її виконує. Себто заставити людину застрелитися ви не можете. Проте ви можете заставити людину натиснути кнопку, яка підірве бомбу. Правда, лише в тому випадку, якщо людина про це не знає. Що ж, коли ми тепер усе це знаємо, варто перейти до вмінь, яке дає нам підкорення. На першому рівні ми маємо вибір між двома вміннями – примус та затьмарення пам'яті. Примус дозволяє вампіру або вампіриці видати коротку команду, виконання якої не займе довше одного ходу. І якщо використання примусу буде успішним, ціль виконає команду. Наприклад, відкрий двері. Смертні, які не підозрюють, що на них може бути використане підкорення, автоматично виконують команду. Тут важливо розуміти, що жертва все ще розуміє, що дія, яку вона виконала, буде виконана не по її волі. Проте це не означає, що вона моментально здогадається, що ви вампір. Затьмарення пам'яті працює ще простіше. Ви кажете жертві «забудь».
І пам'ять індивида на декілька хвилин назад стирається. Це вміння може допомогти вам запобігти порушенню маскараду чи стерти пам'ять комусь, кому ви сказали щось не те. Проте, якщо заставити людину пригадати, що було, вона може помітити неочікуваний пробіл в своїй пам'яті. Ці вміння не коштують вам одиниць голоду та є дуже корисними і відкривають два основних шляхи розвитку підкорення. На другому рівні ми обираємо між двома новими вміннями – завороження та схиблення. Завороження працює як посилена версія примусу. Він дозволяє давати довші команди, проте все ще без умов типу «якщо в кімнаті буде Генрі, вистріли, а якщо ні, то вийди з кімнати». Потребує однієї перевірки голоду. Схиблення – це вміння, яке потребує дві крапки в мороку, та є так званою амальгамою. Це вміння є візитною карточкою клану Малкавіан, хто б сумнівався. Вона дозволяє вам атакувати силу волі та здоровий глузд співрозмовника, просто розмовляючи з ним. Потребує перевірки голоду. На третьому рівні у нас знову вибір між двома вміннями, одне з яких потребує завороження, це підсвідома установка та забуття. Підсвідома установка дозволяє вампіру давати певні директиви жертві. Наприклад, якщо ти побачиш цю людину, подзвони на ось цей номер. Або коли ти будеш говорити з Роландом, скажи йому це. Такі команди можуть жити в підкореному дуже довго, і він навіть може не здогадуватися про це. На одну жертву може бути лише одна установка. Забуття дозволяє вампіру переписати спогади жертви. При цьому сам вампір не дізнається ці спогади. Це можна порівняти з зафарбовуванням картини наосліп. Жертва повинна мати зоровий контакт з вампіром та повну її увагу. А нові спогади вампір повинен озвучити усно. Виконання потребує однієї перевірки голоду. На четвертому рівні відкривається тільки одне вміння – промивка мізків. Об'єкт підкорення. Хто буде цих смертних називати істотами? Свято повірить в те, що ніколи нічого не робив під дією підкорення, а робив це з власної волі. Буде до останнього себе виправдовувати, яка б дурня це не була. Проте психіка смертних доволі крихка штука, тож краще не використовувати це вміння занадто часто, бо при постійному використанні ви сильно нашкодите ментальному стану об'єкта. На п'ятому рівні залишаються два вміння – всевладдя та смертний вирок. Всевладдям ви станете неначе абсолютний монарх. Воно дає змогу використати інші вміння на цілу групу смертних або навіть кревніх, що бачать очі вампіра. Якщо для вміння потрібно суперництво, то групу представляє найсильніший її учасник. Всевладдя потребує додаткової перевірки вміння. А смертний вирок каже сам за себе. Вампір стає вершителем життя, або щонайменше здоров'я. Ви можете дати команду за допомогою інших вмінь, яка завдасть шкоди або призведе до смерті.
Там в вікно вистрибнути, чи пристрелитись, або від чого ще ці смертні помирають. Вирок не потребує додаткової плати, але ваша людяність може постраждати. А на цьому все, молоді кровосісі. Не забудьте про вашу безсмертну вподобайку та підписку, і хай друга інквізиція вас не настигне.